Hey, what's up, з вами я Нейм, і сьогодні я хотів зробити огляд на свою карту, якою я вже працював останні 2 дня, і тому чуть-чуть затримались, такий, можна так сказати, Майнкрафт сам по собі. І, до речі, якщо хочете зіграти цими текстурпаками, дивіться моє відео, як скачати MCPE Master, качаєте, заходите в текстури, встановлюєте шейдер пак. Мені цей шейдер пак, чесно кажучи, дуже сподобався, і я в надальшому часі буду знімати летсплей саме з ним. Окей. Значить, на чому ми були зупинились? Ага, я збудував нову карту, і прямо сьогодні я зроблю на неї огляд. Ну що ж, поїхали. Нас зустрічає такий острівок, де воно вночі, коли воно дуже все освітлено. Давайте я включу і включу, давайте, ніч. Ви подивитесь, як буде ось під вечері. Яке красиве все-таки сонце, блін. Офігенно просто. Отак все вночі. Чим далі, тим воно все темніше. Якщо підключити вже повну ніч, у нас все виходить ось таке. Раджу небо включити Beautiful Blue. Блін, воно тоді шикарне. Давайте включимо ранок і во, сонце прокидається. Так. Місяць ще поки що. І чим далі, тим такий вище і вище стає. Блін, це реально дуже кльові шейдери. Саме для Майнкрафта Pocket Edition. Добре. Я включаю вже день, коли вже сонце. О, яке кльове, блін. Ось так. Тут в нас іде портал. Але, на жаль, як ви бачите, він не відображається. Що ось. Він взагалі ніде не буде ніяк відображатися. Тут у нас знаходиться табличка Home NAME_FeeD, ну і всяке таке. Ось так то. Там сонце, а тут. Ой, там місяць, а тут сонце. Ось так. Ми можемо ще ось. Вода, до речі, теж виходить. Можемо тако, типу, з-під землі дивитись. Як ви бачите, ми рухаємося разом з самими хвильками. Це просто офігенні шейдери. Так, окей. Нас тут зустрічає ось така верандочка одна, і ось тут у нас є друга веранда. Ось вона. До речі, листя дерев теж рухається. Але в цьому шейдері є деякі недостатки. Перші. Двері рухаються.
Друге. Скло рухається. Ну, оце мене, блін, дуже здивувало, якого фіга. Добре, двері ще рухаються, а от скло. Якого фіга рухається скло? Якого? Ну, це мене, блін, дуже здивувало. Ну, а так, все файно. Ось тут таке невеличке освітлення, воно, блін, дуже кльове. І, як ви бачите, ці написи на табличках набагато краще видно. Листя рухається. І потім я вам ще покажу пару багів. Значить так, виходимо на гору. Тут в нас така кімнатка, три кімнатки. Ось перша. Перша кімнатка — це одного гравця, який з нами буде грати. Тут кімнатка другого гравця, який буде саме з нами грати. І тут. Ну і тут саме моя кімнатка. Блін. От. І тут така моя кімнатка, де теж рухається скло. Добре. А тепер я вам покажу ще й пару багів. Стоп. Мені тільки що здалось, що рухалися скриньки. <laughs> Окей, це дурня. Дивіться, яке небо, які хмари. Блін, круто. Нам треба на цей острів переплисти, то ну, давайте туди. Ось. Як ви бачите, ми все бачимо. Під водою гарно. Ось. Просто красота, і коли випливаємо. Дивіться, рослинність теж рухається. Як бачите, рухається і листя на деревах. Ось. Але якщо ми виключимо fancy graphic, як бачите, воно перестає рухатись. І водичка стає чуть-чуть погарніша. Ось. Але отакого кльового-кльового сонця в нас, на жаль, нема. Тому я раджу краще включати fancy graphic. Я, наприклад, буду лише з fancy графіка, і небо стає якимось фіговим, я вам скажу. Бачите, вода рухається теж. <laughs> Зараз виходить у нас огляд два в одному і моєї хатки, і щось аля того. Текс. Ну, до речі, двері. Хочу вам показати з дверми. Ні, вони все одно будуть рухатись завжди. О, а скло не рухається, коли fancy графіка нема. Прикол. Що ще виключити бітки? Ні, і двері все одно будуть рухатись. Такс.
Добре. Отаке то. Отаке то. Окей. Ну, а з вами. Окей, а з вами був я Нейм. Став лайк, підписуйся на канал. Всім па-па!